Дякую, що ви з нами. Підпишіться на канал пані Ірини Клевер і на мій канал Костильов Онлайн. Дуже важливо, коментуйте і ставте лайки. Це дуже важливо. Кожен ваш лайк залучає нам в ефір 10 глядачів, а це дуже важлива інформація. Чи дійсно Трамп клюнув на рідкоземельні метали українські? На поклади, що йому це реально, він розуміє, що це гроші, їх можна добути?
Да. І порахував все до копієчки. Ой. Щас.
А ну давайте.
Ну от, до копієчки.
Угу.
Порахував.
Він врахував українську мафію, яка 30 років не давала нікому зайти сюди? Він знає про це?
Да. Ті ж самі карти. Да.
В нього є управа на них? Ну, він же не один, у них.
Є.
Угу. Він допоможе Україні прибрати олігархів від кормушки?
Да.
А яким методом?
Ну, десятка мечей — это плохим методом.
Це тюрма?
Ні.
Ні?
Це секир башка, як в тому фільмі.
<laughs> Як це для України? Його план відносно цього, щоб розібратися з олігархами, щоб отримати класний шматочок для себе?
Так, ну всіх він не переб'є, бо деякі будуть, які погодяться на його умови.
Да, ми ж знаємо, хто там керує.
Да, як буде для України, ну, зачистка буде хороша, звісно. І це той засіб, який подіє. Тобто він буде дієвий.
Ага. Дуже цікаво з цими покладами. Ну, а я хотів спитати, оця інформація про залежні наших копалин, дуже важлива для Трампа, вона відповідає дійсності? Чи вона більша, чи вона менша?
Він розуміє по цифрам, які йому дають.
Да.
Ці цифри сугубо на папері. Ну, тобто є, щас, є ті, які в реєстрах, а є окремі. Щас, а про окремі він ні, про окремі він не знає.
А тих окремих багато?
Да, багато тут хватає. Да.
Ну, дай Бог. Що каже Зеленський? Він каже, що ми не хочемо вам віддати, щоб ви цим займалися самі, щоб ви самі добували. Ми хочемо разом з вами. Разом робити це, строїть, видобувати. От який план збудеться? Вони почнуть самі там дерибанити, як хочуть, витягувати з нашої землі. Чи все-таки вони будуть змушені з Україною щось робити разом, як в партнерстві? 50 на 50, як казав Зеленський.
Щас, ви казали спочатку, що каже Зеленський. Щас.
Да, чи правда, ну, чи правда він хоче так?
Зеленський. То, що каже Зеленський, чи то правда, що він пропонує 50 на 50?
Да.
Правда. Да, то правда, да, то правда.
Мгм.
Погодяться вони, да? Ні, вони спочатку погодяться, а потім в процесі дотиснуть до 25%. Це, знаєте, якось так от виходить, що ми згодні, а потім ой, і починають пальці загибати, хтось ще повинен компенсувати, те-те-те-те, і вийде 25%.
Мгм. Понятно. Да-да-да. А в результаті вони ну, ви розумієте, що можна ж його вивезти просто, а можна будувати тут в Україні і щось тут робити.
Мгм.
От який буде шлях?
Мгм.
Повивозять все нафіг з України, чи будуть змушені будувати тут і робочі місця створювати? Це ж колосальні гроші, це ж не копієчки.
Ну, вони хочуть повивозити. Ось все. Ну, а знову таки, хотять, да? А от щодо робочих місць, можна відстояти своє, от коли вони почнуть торгуватися, що не 50, а 25, тоді і свої умови ставить. Тоді тут.
Мгм.
Тут мені отаких конем показують.
А,
Поняли?
ну давайте так. Це рабство для України, чи це як птица Фенікс, вихід на новий уровень життя і багатства, і процвітання?
Це не рабство, не рабство, ні. А в тих умовах, яких ми зараз є, це вихід.
Мгм.
Це дійсно вихід. Знов таки кажу, в тих умовах, яких ми зараз
Ну, там, ну, друзі, нема що перебирати особо. <laughs> Я вам скажу так, любесенькі. Або всі вийдуть нафіг. А взагалі процес переміщення інших народів в Україну в 25-му році почнеться? Заселення другими народами?
Да.
Ой, і так багато їх буде. І будуть давати їм і паспорти, і всі умови, і ну просто не просто турист, знаєте, що приїхав та й поїхав.
Да.
А ось оця комбінація каже, що їм дадуть зелене світло на не просто перебування, а й залишання, тобто, щоб вони залишалися.
Пані Ірина, це там, де була окупація, чи по всій Україні?
Ні, це по всій Україні. Просто там, де була окупація, там будуть якісь специфічні умови.
Угу.
Ну, взагалі це по всій Україні.
Народу це ж не понравиться українському.
Не понравиться, звісно.
І що? Будуть бунти відносно цього? Повстання?
Щас, щас. Там, де окупація, там будуть якісь умови такі більш ще лояльніші, там, де окупація. От.
А, типа будеш там відбудовувати, туди їдь, да? Типа там гроші будуть більше, типу,
Да. Щас. І що народ? Ну, мені кажуть, спочатку нічого, а потім що? А потім будуть, ну, як якісь письма писати, щось писати, ну, от направлять.
вимагати.
Ну, раніше ж письма передавались конем, да? Ну, інтернету ж не було, да?
Да-да-да, саме, да-да.
Якісь петиції, щось таке буде.
Ну так, щоб людям, знаєте, стало легше, то це означає, що хтось займе наші міста, чи все-таки українці будуть відстоювати просто себе? Типа ми не проти вас, але давайте совість знати і міру знати. Бо колись у нас таке було з вами інформація така.
Ні. Наші міста не займуть.
Да.
А чого не займуть, коли ми будемо пильнувати? Це пильнувати, да?
Це ви казали.
Якщо не будемо пильнувати, то ця карта з перевернутої стане така. І от тоді буде хана, називається.
Мгм.
Да?
Ну да.
От тоді будемо рабами. А от коли ми будемо пильнувати, і тут ще король, да? То значить, воно так і залишиться. Тобто, да, у них будуть якісь спеціальні, може, умови, там ще щось, але в них буде розгалуження, да? Тобто межа така, да? Ми от тут народилися, а ви маєте теж певні якісь там регалії, але ж ви приїжджі. Тобто буде розмежування.
Мгм. Мгм. Окей. Путінська умова, щоб Україна не була в НАТО, буде дотримана?
На постійно ні. Щас. Буде призупинена на деякий час, но не постійно.
Мгм. Ми можемо сказати, що війна в Україні, ну, розруйнує Росію?
Вона вже її руйнує. Там уже розкол іде.
Угу. Хорошо. У нас була з вами історія одна, це ще перед Сірією. Ви з вами говорили, що проблема буде в Центральній Азії. І ми тоді розбирали з вами, от я вас питаю, буде війна в Афганістані чи в Пакистані?
Угу.
Я зараз розкажу вам, чого. Ви мені казали: "Діма, ну ми вам почали вибирати країни, але ми не туди пішли". Потім я знайшов інформацію і зараз ми розберемо.
В Пакистані.
Китай дійсно там будує в Пакистан дороги, і щоб в них був вихід до Індійського океану?
В Пакистані?
Да, з Китаю в Пакистан, да.
Да. Да, він уже побудував не всі, але багато побудував. І є дорога під землею ще є.
Його зупинять американці з британцями?
Китай зупинять. Да. На 90%, коли буде це все построєно, її зупинять. Да.
Там буде війна прям?
Це не така прям війна, ну це таке попередження, що якщо ти оце зробиш, то буде тоді от прям війна.
Добре. Тобто ми маємо дочекатися цього процесу, чи в Україні раніше припиниться все?
Не треба нам чекати. В Україні раніше припиниться.
Угу.
Тут багато карт. Це перший рядок, оце другий рядок.
Дивіться, пані Ірино, так як ми оце пропонуємо Трампу корисні копалини, кажуть, що Росія так само пропонує це Китаю, Північній Кореї і Ірану. Чи правда так? Що каже: "Помагай нам, а ми тобі дамо доступ до цих всіх корисних копалин в Україні, що в нас там є зараз перебувають".
Правда.
І що?
Предлагають.
І вони у Ірана, Північної Кореї, це Китай, оці цій братії, буде доступ до наших ресурсів на окупованих територіях?
Вони свої предлагають, не наші.
А, не наші.
Ні. Свої предлагають. І вони предлагають: бери все, що хочеш, тільки допоможи. Щас. Тобто не певну частину, да, а все, що хочеш, тільки допоможи. А що по итогу? А по итогу не дадуть. І піде різня. Ну, різня в плані конфлікт.
Так, угу.
Конфлікт, да.
Бо вони ж предлагають: бери все, що хочеш, в плані, знаєте, от коли людині потрібна допомога, вона на все ладна йти, да? Ну, согласна на все. А от коли приходить момент виконання, то вже, а що ти мені дав?
Да.
А, і починається, да? Отут така сама історія.
То це, друзі, я завжди кажу, не все так прямолінійно в житті. Завжди включається ця людська жадність, ну ви поняли, да?
Да. Да.
Тобто, давайте так, люди зараз є трошки капельку зневірились. Я розумію їх, ну я ж теж людина, і ви так само живете. Ми можемо сказати, що, наприклад, 26-й рік по настрою буде більш оптимістичний.
Угу.
Люди, знаєте, після війни є два варіанти. Або ти відчуваєш зубожіння, страх і ненависть, або ти розумієш, да, важко, але отам ми бачимо чіткий флаг, нам хорошо. От як буде?
Щас. Діма, я бачу депресію.
Ну, по-любому вона має бути років 2, да?
Да. Депресія, але без цієї депресії не буде початку. Я вам ще скажу. Дивіться, оскільки людина входила в депресію, да? Ну, стільки і виходить. Ну, це нормально. Ну, нормально в плані енергії, да? Якщо у людини є допомога, ну, ціль, бажання жити, мета якась, то термін зменшується.
Угу.
Це я до чого кажу. А депресія буде. Але чи будуть люди ставити собі нові цілі, чи вони будуть казати: я почекаю, коли депресія піде, потім поставлю. Так от, коли люди будуть чекати, вони будуть довго чекати.
Мгм.
Понятно?
Ну да, але я розумію, це як про пружину зжату, да? Вона все одно жметься і буде, і люди зрозуміють, що да, не так все легко.
Да.
Але от в загальному по країні буде відчуття, що да, ми маємо ресурс, ми рухаємося до лучшого. Тобто це все було не зря. І ми розуміємо, що да, ми втратили багато людей, але ми вискочимо. От буде таке відчуття в людей, що ми вискочимо?
Буде, ну не зразу. Спочатку буде депресія. Десь місяців 5 вона буде, а от потім, як буде сонечко вставати, і люди будуть просипатися.
Да. Я надіюсь на це. Ну, і маю на закінчення, хочу вам говорити, у нас було, пам'ятаєте, от такий розклад про білу лілію, про Британію.
Да.
Британський міністр закордонних справ прилетів у Київ і говорить з Зеленським, отак і каже, ну ви ж пам'ятаєте, що ваші принцеси тисячі років підряд виходили заміж за наших герцогів, типу, ми так ріднилися. Думаю, к чому це? Це прямо про нашу історію. Ну, для мене все-таки історія з Британією трошки якась мутна, ми іначе її не бачимо до кінця. Ми не знаємо, підписали якийсь столітній договор, ніхто про нього толком нічого не знає.
Угу.
Ну, по правді, про Америку всі говорять з Трампом, а про те нічого.
Угу.
Давайте подивимося, от що відбувається між Великобританією і Україною зараз на рівні партнерства, зброї, союзів?
Угу.
Великобританія Україну поглощає.
Якось втихаря виходить, да?
Да, вона поглощає, але це непогано для України. Вона її бере як під крило. І вона давно на Україну дивилась. Просто зараз прийшов той момент, коли Україна лояльна. Ну, в плані не брикається. Буду, не буду, що ти мені тут пропонуєш, да? Вона більш лояльна. І в мене таке враження, що прям цей момент прямо для них такий якийсь солодкий момент. Ну, тобто вони розуміють, зараз це момент, а пізніше, може, теж і буде момент, але не такий лайтовий, як зараз.
Мгм. Не. Ну, у них свої інтереси, виходить, є, да, якісь?
Да.
А який у них інтерес?
Щас.
Це ж не то, що ми тебе любимо, бо тут звідси моя бабушка. Це ж не про це історія по-любому.
Повернуть назад свою територію. Вони вважають Україну своєю територією. Показую. Карта повернення. Це у комплекті все, ну, тобто зібрати пазли, да, це те, що откололось. Навіть не територіальне, навіть, ну, от ви ж самі казали, що там хтось на комусь женився, там, да, тобто мається на увазі, щоб, ну, як вони женяться, так і землі женяться. <chuckles> Ну, тобто об'єднуються, понятно? От.
Ну, дивіться, ну давайте, добре, і що? А от добре, але ж вони завжди Росію считали, там теж були багато їхніх, але в них була з Росією чогось ворожнеча у Британії, от незрозуміло чому. Тому що їхні ж там же ж багато хто в п'ятому коліні був, там їхні імператори, царі.
Чого ж Росія була ворожнеча? Бо Росія претендувала на престол від першої особи.
А.
Понятно? І ото у них конфлікт. А ми не претендуємо.
<chuckles> Ми готові бути тобою, да?
А в нашому зараз випадку це для нас ще й добре. Ну, бо буде якийсь захист.
Я зрозумів. Мгм.
Понятно?
В результаті, тоді так, було розмови ще до війни, що в Україні будуть британські суди.
Угу.
От я не знаю, чи мені зараз прийшла ця інформація, чи будуть в найближчі 3 роки в Україні офіційно діяти британський суд? Як вища інстанція, яка рішає все.
Угу. На третій рік, але під кінець третього року.
Буде.
Ну, це буде відчуття чесності, справедливості, чи це буде, наче, ну, знаєте, типу, прийшов старший брат і там рішає все?
Ні, це буде відчуття чесності, буде, але воно тільки-тільки буде документально входити.
Ага.
Тобто ми ще поки туди не можемо подивитися, ну хоча на 5 років можна подивитися, це ж я на 3 подивилася, мені показують, що 3 і туди далі. Зараз я подивлюсь на 5 років. Ні-ні, буде. Буде чесний, і там буде якийсь такий железний закон, або пан, або пропав. Тобто, ну, мається на увазі закон, по-перше, буде закон, да?
Мгм.
А потім кум, сват, брат, хто там ще. Перше буде так.
<clears throat> Тоді маємо фінал, дивимося. 5 років Британія і Україна, і 5 років США і Україна.
Союз.
Ну, от яка вплив, от сила впливу на Україну?
Сила впливу на Україну буде впродовж 5 років від Британії або від США. Вони в мене розпадаються. Британія. А від США буде щось, ну, якісь моменти мечі. Мечі – це копалини, корисні копалини. Тобто це якась співпраця. А по Британії тут іде право, закон. Так.
Ну, це не буде, що Україну поділили між собою сильні світу цього просто?
Щас. Її не поділили, її взяли. Ну, тобто не на частини, а вже визначились, чия вона буде.
Мгм.
Ну, не в состоянии частин.
Ну да, ну, надіємося, що це нам хорошо, да? <chuckles> Я надіюсь про це. Давайте спитаємо, це для українців нормально це? Що це?
Так, я вам питаю, да. Це хорошо. А що ж таке? Починаю.
То був туз пентаклі, любесенький, я бачив, я люблю цю карту. Да?
Попадало.
Туз пентаклі був, да?
Так. Да, ось все, ваш любимый.
Да.
Це хорошо для України. Не лякайтесь цього. І король пентаклів це хорошо.
Тобто откат.
Це хорошо.
А откат до Росії буде?
У кого? У нас?
Да. Чи оце, що ми тільки що наговорили, це означає, що печать поставлена січужна оця, що всьо, отката до Росії невозможно?
Ні. Нема откату.
Нема отката. Нема, не бачу я отката. Так, щас. Перші півтора року будуть ще щось мутить, якісь договора, якісь ще щось, ну, якісь ниточки, да? Щоб приліпитися.
Да.
Ну, далі ні. Тут маг перевернутий, тут нема про що балакати, називається. Ну, по цій карті нема про що балакати в плані откату.
Херсон. Мгм.
А туди далі, це ж я на 5 дивлюсь. На 5 можна подивитися на да ні. Ні, а на 5 далі нема, тут нема навіть договорів, які поєднують, ну, у великих масштабах.
Тобто так, подумки, якщо по-старому говорить, ми вже за наступні там 2-3 роки повністю будемо в Європі, да, от інформаційно. Правильно я поняв з нашого? От ми наче повністю частина західного світу, вже ніхто не буде нас тягнути туди в Азію цю.
Інформаційно?
Ну, от знаєте, інформаційно, культурно, інтелектуально, от все, наші люди вже всіма думками там.
Да, да. Правда. Тут башня, люди бояться башні, але вона тут в аспекті захисту. Да.
Ну, а чого бачите, я коли читав в книжках, то башта часто, це, знаєте, типа, наконец-то це свершилось.
І таке може бути трактовка, да.
Да?
Просто люди, ну, не будемо урок тарології зараз робити, просто нема карт поганих і хороших.
Я, да, мене буває, хтось питає погану карту, я не знаю, яка погана карта.
Карти такі вони, які вони є. Да.
Яка, ну, я даже не знаю, яка, от на вашу думку, яка карта погана? От всегда негатив.
Нема поганих карт. Нема.
Нема,
Навіть карта місяця кажуть, от вона погана, чим вона погана? Вона показує, що у людини здібності є. Чим вона погана?
да? <laughs>
Куди вона примінить ці здібності?
Да.
На сусіда, щоб на нього дощ пішов, да?
Да.
Або іншому сусіду допомогти там щось там, да? Тобто це як примінить.
Ну да, любесенькі, це як наш вибір, знаєте, що ви обираєте, те ви і получите.
Да, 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 да.
Да. Пані Іриночка, дякую за прекрасніший ефір. Ми з вами так освіжилися в пам'яті і мені здається, трошки обнадійливо в нас вийшло, да? Якось ми навіть, ви так вивели раз і подивились на все, що є. Тому що, ви знаєте, людині дійсно важко жити в моменті дезінформації. Людина не може в голові просто обробити таку кількість інфи, яка зараз іде.
Да.
Ну, я не знаю, що я працюю з інформаційним полем, ви, ну це ж невиносимо, <laughs> просто я не знаю, що...
А знаєте, от людині важко жити без інформації.
Да.
А є ще сторона медалі, коли повно інформації. І просто, ну, друга сторона медалі, да?
Да.
То недостаток, а то і збиток. Да?
Мгм.
І це теж важко, коли і то, і то, і то, і то.
Да.
І питаєшся виключитись, ну, в плані, ну, не то, що виключитись, відмежуватись. Так, я людина, я людина, я варю борщ. Просто я людина, я варю борщ. Да?
Це дуже важливо, відключатися. Друзі, ми прийшли в еру фільтрації, треба вчитися фільтрувати, тому що інакше варіанту не буде.
Да.
Пані Іриночка, дуже дякую за прекрасніший ефір, дякую сильно.
Да.
Моя сестра буде щаслива, що ви
<chuckles> Дякую.
До зустрічі.
Привіт.
До зустрічі.
<chuckles> Пока-пока.
Все, пока-пока.